Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, а зло ми кинемо в піч. Переможемо разом, коли пліч-о-пліч.
першого березня у Кременчуці завершилися фінальні матчі п'ятого виду спорту в рамках програми «Пліч-о-пліч всеукраїнські шкільні ліги», а саме футзалу.
Змагалось шістнадцять команд. До фіналу дійшла тридцять перша школа та п'ята. П'ята школа буде представляти нас на районному етапі.
Кожен з матчів виявляв найкращу команду, тож у фіналі зійшлися найсильніші. У запеклій боротьбі учні Кременчуцького ліцею номер п'ять вибороли золото міського етапу змагань.
Фінал був дуже тяжкий. Ми виграли один нуль. За весь турнір пропустили один гол. Було дуже важко. Ви бачили, як я спотів. Ну, турнір, дуже багато вражень. Дякую за такий турнір. Ми виграли.
Також сьогодні відбулося загальне підбиття підсумків та нагородження переможців міського етапу програми «Пліч-о-пліч всеукраїнські шкільні ліги» з усіх видів спорту – футзалу, баскетболу, волейболу, черлідингу та спортивного орієнтування.
Ви дійшли до фіналу, ви показали, що ви найсильніші в ваших видах спорту. Але це не найголовніше. Найголовніше те, що цей проєкт, який було ініційовано президентом України Володимиром Зеленським, об'єднує Україну. Він дозволяє школярам з різних регіонів, з різних міст змагатися на спортивних майданчиках, спілкуватися, обмінюватися досвідом. Він дозволяє бачити один одного і дозволяє забувати нам про те, що в країні, на жаль, іде війна.
Вітаємо усіх переможців другого міського етапу програми «Пліч-о-пліч всеукраїнські шкільні ліги». Тож очікуємо подальших перемог наших кременчуцьких команд вже на районному етапі змагань. Дмитро Цирюльник, Вікторія Максимович, Віктор Петров, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.